Незважаючи на воєнний стан, кожен житель нашої громади сподівається на краще і хоче бачити навколо себе позитивні зміни. Гарним приводом для цього є міська толока, яка традиційно проводиться незадовго до Великодніх свят.
У нас щорічно проводяться заходи перед Великоднем по прибиранню, День довкілля. У нас масово виходять організації, небайдужі громадяни, прибирають біля своїх приміщень житлових, нежитлових, а також прибирають вулиці міста.
Незважаючи на те, що офіційно днями для прибирання визнані п'ятниця 31 березня та субота 1 квітня, по місту та іншим населеним пунктам громади прибирають вже кілька днів. Дехто самоорганізувався і прибирає самотужки у дворах своїх багатоповерхівок. Цим шосткинцям пан Милашенко радить зв'язуватися з комунальниками, аби ті допомогли вивезти сміття.
Можуть звертатись до своїх обслуговуючих організацій, якщо у них є змога, вони допоможуть. Також ми активно підключаємося до цих питань і допомагаємо технікою, якщо або громадяни звертаються, або ЖЕКи самі звертаються, ми надаємо техніку. В будь-якій формі звертайтеся, ми будемо намагатись швидко реагувати. Тут зараз щоденно декілька одиниць транспорту вивозить, та окрім систематичного вивозу сміття, то у нас за день від 9 до 12 машин десь ми вивозимо.
В останній день березня у заході взяли участь і працівники Шосткинської міської ради. Озброївшись прибиральним інвентарем і гарним настроєм, ринулися в бій зі сміттям.
Кожного року наше місто долучається до толоки. Ми виділяємо окремі дні. Кожна організація, так як і ми, доєднується і прибирають наше місто. Тому з радістю долучились. Думаю, що кожний, хтось подивиться і сам вийде, хтось десь ще прибере. Зробимо наше місто чистішим.
Держслужбовці цього сонячного дня вийшли на локацію біля арт-центру. В даному сквері вони не тільки прибирали сміття, але й висаджували дерева.
Краснолиста слива висаджуватись, верба мацунда, краснолисті дуби будуть, ну і інші дерева.
Енергійний процес прибирання відбувався біля скульптури «Кам'яна квітка». Саме тут висаджували незвичайні саджанці і саме тут, у найближчі дні, має бути висаджена яблунева алея. До речі, впевнена, що небагато шосткинців знає, що дана локація обрана не просто так. Це для Шостки місце сили, впевнений головний архітектор Володимир Єфремов.
Це не монумент, це контактна скульптура.
оберег міста з назвою "Кам'яна квітка". Появився він у 2014 році, коли почалося АТО. За весь період АТО, війна, окруження наше, воно якимось чином <laughs> оберігає наше місто. Цей монумент, це контактна скульптура. Тому для того, щоб ви всі знали, це є оберегом міста з назвою "Кам'яна квітка" на перехресті вулиць Миру та Марата.
Пан Єфремов розповідає, що ідея створення подібної скульптури належить меру міста Миколі Нозі. Після того, як восьмитонний камінь згодом перетворився в оригінальну кам'яну квітку, навколо були висаджені дерева, квіти, встановлені незвичні лави з дубів, вік яких дорівнює віку нашого міста. Та в кам'яній квітці закладений ще один глибинний зміст.
Ззаді цього камня стародавнє руно висічено. Туди можна подійти, значить, положити руку і загадати бажання, і воно должно виконатися.
Не знаю, чи дійсно кам'яна квітка здатна виконувати бажання, проте про всяк випадок рекомендовану паном Єфремовим маніпуляцію я проробила. Впевнена, ви знаєте, яке я загадала бажання. Адже наразі мрія у всіх українців одна.